Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Римська плита з написом «Павло Апостола Март». Нещодавні наукові дослідження, які вказують на те, що останки, знайдені всередині мармурового саркофага, належать людині, яка жила між першим і другим століттям. Це дані, що свідчать про присутність останків апостола народів під вівтарем базиліки святого Павла за мурами. Йдеться про місце багате вірою, історією та таємницями, що є одним із ключових місць паломництва з нагоди Святого року. Про нього в нашій сьогоднішній передачі. Початок двохтисячних років. Навколо постаті Павла з Тарсу виник новий інтерес. Сенсаційні відкриття спочатку виявили найдавніший портрет апостола народів у римських катакомбах Святої Теклі, а згодом саркофаг з необробленого мармуру під папським вівтарем базиліки був пов'язаний із автором тринадцяти послань Нового Заповіту. Підтвердження з глибоким хвилюванням надав папа Венедикт шістнадцятий двадцять дев'ятого червня дві тисячі дев'ятого року під час вечірні з нагоди закриття року святого Павла. Тодішній римський архієрей оголосив результати ретельного наукового аналізу, проведеного над гробницею через дві тисячі років після народження Павла. Спеціальний зонд, введений у саркофаг, виявив сліди дорогоцінної лляної тканини, пофарбованої в багряний колір, блакитну тканину з лляними нитками, зерна червоного ладану, а також білкові і вапнякові сполуки. Також були знайдені дуже дрібні фрагменти кісток. Експерти, яким не було повідомлено про їхнє походження, дослідили їх за допомогою радіовуглецевого аналізу і встановили, що вони належать людині, яка жила між першим та другим століттями. Це, здається, підтверджує одностайне і незаперечне передання про те, що йдеться про тлінні останки апостола Павла, з трепетом прокоментував папа Венедикт шістнадцятий. Через п'ятнадцять років після цього оголошення вирушаємо до гробниці у супроводі отця Людовіко Торізі, магістра новиків аббатстві святого Павла за мурами. Гробницю ніколи не відкривали, пояснює він, тому що вібрації при знятті кришки, контакт зі світлом і киснем могли б зруйнувати, розкласти те, що залишилося від тіла Павла. Біля підніжжя вівтаря, під чудовим киворієм, виготовленим у тисяча двісті вісімдесят п'ятому році відомим скульптором Арнольфо ді Камбіо, видніються камені саркофагу, виявлені дослідниками дві тисячі шостого року. Поруч стоїть бронзова та скляна урна з ланцюгом з римського ув'язнення апостола, що зберігається в базиліці від четвертого століття. Крізь решітку можна побачити нижче рівня землі мармурову плиту, складену з двох частин. На ній викарбовано напис Пауло Апостола Март. І є три отвори – один круглий і два квадратних. Вона датується четвертим-п'ятим століттями і свідчить про культ, який був на цьому місці від самого початку, ще до того, як тут збудували храм. Обезголовлення святого Павла, розповідає отець Лодовіко Торізі, відбулося дуже близько до місця поховання, приблизно чотири кілометри від базиліки в Аквесальві, де сьогодні стоїть аббатство трьох джерел. Сюди Павла привезли з Мамертинської в'язниці, де він був ув'язнений. Історики досі не з'ясували, чому його мученицька смерть сталася саме тут. Він був обезголовлений за авреліанськими мурами біля Остійської дороги між шістдесят п'ятим і шістдесят сьомим роками за часів імператора Нерона. Голова, падаючи на землю, тричі відскочила і, за переказами, в тих трьох точках чудесним чином забило три джерела. Вздовж алеї, яка пролягає збоку від Трапістського аббатства, порівняно недавно була реконструйована бруківка, подібна до давньоримської, щоби нагадати про дорогу, якою святий пройшов перед стратою. Мармуровий напис на фасаді церкви Сан-Паоло аль-Мартіріо, збудованої у п'ятому столітті і відреставрованої у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, яка є частиною комплексу аббатства, гласить: «Місце мучеництва святого Павла Апостола, де чудесно забили три джерела». Ув'язнений юдеями, Павло прибув до Риму в шістдесят першому році, щоби постати перед судом як римський громадянин. Народившись юдеєм на ім'я Савло, він мав римське громадянство, як і всі жителі Тарсу, його рідного міста в Кілікії, на півдні сучасної Туреччини. Переїхавши до Єрусалиму, він став довіреною особою Синедріону, а згодом запеклим переслідувачем християн. По дорозі до Дамаска в тридцять шостому році відбулося його навернення. Святого Павла, зауважує отець Лодовіко, зображують з мечем, щоби показати, як він захищав Боже Слово. Захищаючи Євангеліє, він загинув від меча жорстокою смертю, як доблесний борець. Розповідають, що після обезголовлення римська матрона, християнка, подбала про тіло, помістила його в саркофаг і поховала при Остійській дорозі, додає отець Торізі. Згідно з переказами, що дійшли до нас, цю жінку звали Лючина. За дві милі від Аквесальві вона володіла ділянкою для поховання при язичницькому цвинтарі, який налічував приблизно п'ять тисяч могил. Розкопки підтвердили існування цього некрополя з поховальними нішами та з ямами для бідняків і безправних рабів. Місце поховання святого Павла одразу ж стало місцем паломництва віруючих, які приходили сюди молитися, а на честь святого збудували пам'ятну каплицю. Вже з перших років численні охрещені бажали бути похованими поблизу, і некрополь з поганського поступово перетворився на християнський. Багато хто волів, щоб їхні могили були поруч з могилою апостола, розповідає бенедиктинець, показуючи численні епіграфи латиною, грекою та івритом, прикріплені до стін внутрішнього подвір'я аббатства святого Павла за мурами. Під час різних відновлювальних робіт, розкопок чи укріплення фундаментів тут було знайдено багато артефактів, язичницьких і християнських поховань. Ймовірно, це були люди певної соціальної ваги. Римське християнство зароджувалось саме в цій місцевості, додає він. Санкціонувавши триста тринадцятого року свободу віросповідання, імператор Костянтин побажав гідно вшанувати пам'ять апостола народів, спорудивши у триста двадцять четвертому році базиліку на місці його поховання, фундамент якої і сьогодні можна побачити біля підніжжя папського вівтаря. Тіло святого було покладене в мідну труну, храм спочатку не дуже великий, пізніше розширили імператори Теодосій, Аркадій і Валентиніан другий, перетворивши його на дуже велику п'ятинавову базиліку, відому як Теодосієва. Храм постраждав від пожежі в липні тисяча вісімсот двадцять третього року, яка протягом однієї ночі знищила Теодосієву базиліку. На її місці була збудована та, яка стоїть сьогодні. Як відомо, апостольське служіння святого Павла поширилось від юдеїв на всі народи. В Аравії, Малій Азії, Македонії, на Кіпрі та в Греції він заснував численні християнські спільноти. Символом мандрів апостола народів є реліквія посоху, яким він користувався під час своїх подорожей, що зберігається в музеї базиліки. Павла вшановує населення всього світу, як християнське, так і нехристиянське, додає отець Лодовіко Торізі. Він є засадничою постаттю для християнської єдності. У базиліці відбуваються екуменічні богослужіння та заходи. З цим місцем пов'язані епізоди та предмети, які є особливо значущими з цієї точки зору. Тут, у покоях абата, двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року святий Іван двадцять третій оголосив кардиналам про намір скликати Другий Ватиканський собор. Врешті, на шляху до повного сопричастя між християнами чільне місце займають святі двері базиліки святого Павла, які були відкриті п'ятого січня. Вони мають дуже важливе значення. Вони були побудовані в Константинополі і подаровані в тисяча сімдесятому році. Спочатку вони стояли перед головним входом. Пожежа пошкодила їх, зменшивши розміри, тому їх перенесли до бічного входу. Сподіваємося, що з огляду на ювілей, підсумовує отець Лодовіко, віруючі і паломники з усього світу отримають тут прекрасний досвід глибокого навернення і віри, єднання і контакту з Господом через свідчення апостола Павла.